Дня, ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. На дні колоди королева кубків, щаслива, достойна, людина, яка відчуває, яка вміє дарувати любов, яка проживає життя через емоції і без емоцій, можливо, навіть себе не уявляє. Давайте подивимося. Не буду навіть питати, хто у нас ви, ми вже про вас розказали. Чого я не помічаю? Давайте. Ми зрозуміли, що ви жінка, яка достойна любові і хоче бути в любові. Чого ви не помічаєте? Благодарна за зворотній зв'язок. Ви прекрасні в мене. Я рада, що наш канал, господі, що наш канал росте. Я росту разом з вами, і я сподіваюся, що ви також ростете разом зі мною. Поїхали. Чого я не помічаю? Дівчатки, що насправді закінчується якийсь період по справедливості, який вас тяготів, який робив вам боляче, і ви вполне таки можете рухатися. Рухатися і малювати своє життя, рухатися до здійснення якихось своїх бажань. Вселенна вам благоволить, у вас, можливо, відкривається третє око, можливо, ви починаєте дужче слухати свою інтуїцію, і навіть на карті смерть у нас троянда каже про те, що розквітає якийсь новий етап вашого життя. А ви цього не помічаєте. Чого я ще не помічаю? Так, дівчатки, що буде до вас рухатися якийсь король по любові. І знаєте, це навіть якесь було ваше бажання, і воно здійсниться у вас. Шикарно. Просто дві карти любові, дівчатки. Буде вас... Чомусь перше слово пішло домагатися, в хорошому сенсі цього слова, буде <clears throat> активнічати у вашу сторону. Фортуна до вас повертається, людина з минулого. І це начебто здійсняється ваше бажання. Я дуже за вас рада. Всіх, кому це актуально. Я вітаю, можливо, ви навіть будете пити на брудершафт. Далі, чого ще ви не помічаєте? Так, про що? Знаєте, що кажуть? Про те, що от ви начебто не бачите, що до вас іде дійсно рух. Можливо, це ваш колишній партнер, який був, це продовження, який був холодним, проясняється якась ситуація з ним. Розумієте, що ви розумієте, що він до вас рухається, і у вас починаються якісь движення, начебто, можливо, якісь совмісні проекти. Починає крутитися ваше життя. Те, що було під таємницею, розкриється і по мечах проясниться. Так, далі. Четвірка пентаклів. Про що? Обнуляється стан, коли ви на себе. Карта, знаєте, якоїсь стабільності, стагнації і жадібності. Обнуляється якась ситуація, там, де ви на себе шкодували, жадничали, де ви берегли щось, як зіницю ока чомусь хочеться сказати, щось собі не дозволяли. І вам кажуть про те, що, знаєте, як ви спробуєте по-новому, ви дозволите собі бажати більшого, дозволите собі більше, можливо, тратити коштів, підете в якусь проявленість і щось розширити. Щоб щось захотіти і отримати, треба розширити хотілку. Оце спробуйте, будь ласка. Хочете ви якусь зарплату? Згадайте собі в 3 рази більшу. Тут ви собі дозволяєте. Дозвольте, покажіть Всесвіту, що ви готові приймати більше. І ось так воно і буде. Розумієте? Пробуйте по-новому. Угу.
Хтось загадував на дитину, і буде у вас дитина. Далі. Так, четвірка жезлів, ви будете святкувати. Що ви будете святкувати? Що ваш король мечів холодний, відстранений, що він до вас проявиться, можливо, ви переговорите, побесідуєте, можливо, якусь новину йому скажете, і ви просто будете в гармонії, в сім'ї, в щасті. Розумієте? І будете святкувати разом з ним. Що ще ви не помічаєте? Так. Знаєте, що закінчується період отшельничества і період, коли ви страждали, коли вас недооцінювали, так, коли ви нічого не хотіли від життя, і вам кажуть, що тут, а вам вже накапав вогонь на голову, вибачте, підпалив вашу красиву макушечку, і пора проявлятися, виходити в люди. Пора реалізовуватися, світити. Ви вже достатньо накопили енергії, емоцій, знань, щоб рознести все, в хорошому сенсі цього слова, заявити про себе. І ви вже не бідна дівчинка, яка страждає, ви вже сонце, яке виконує свої бажання. Що ще? Колісниця, знову ж таки, трічка жезлів. Колісниця рухається. Куди вона рухається? Знаєте куди? Від конфлікту, від стану, коли ви щось комусь доводите, до вашого повного щастя, в тому числі сімейного. Так, ви будете святкувати. Святкувати, працювати, рухатися. Починається якийсь активний період. Закінчується отшельничество, починається прям от благость. Всі колісниці, всі вийшли. Починайте щось робити з любов'ю. Те, що вам, можливо, раніше не вдавалося, не було у вас на це ресурсу, часу, бажання. Приходять до вас шанси, розумієте? Приходять шанси, і вам кажуть про те, що ви під захистом, ви можете відстояти всі свої позиції, всі свої хотілки, побажання і так далі, і тому подібне. Що ще? Я прям завелась. П'ятірочка пентаклів. Що? Вам кажуть, що людина, яка на вас жадничала, можливо, це начальник, можливо, це ваш чоловік, що ви ставите тут крапочку. Кажете, я так більше не хочу, мене це більше не влаштовує. І що? Знаєте, як ви прощаєтеся із станом, коли, знаєте, як перше, що мені пішло, от ви і незадоволені, не можете цього сказати, через що нереально страждаєте. Тобто тут ви ставите, правда, тут ви ставите крапочку, і знаєте, як прощаєтеся із цими страхами, от у вас світло в кінці тунеля, перед вами відкриваються якісь нові якісь можливості, ви їх прекрасно так і берете, відпускаєте старе і виходите з цієї ситуації переможецею. Переможецею і, знаєте, як шістка мечів, ви бачите, куди вам далі рухатися, відпускаєте старе знову ж таки. Так. Сімка, господи, сімка мечів. Про що? Про те, що ви перестаєте боятися щось, перестаєте чекати, перестаєте боятися щось пробувати. Розумієте? Ось шанс, господи, туз пентаклів. Починаєте пробувати щось робити, сімка пентаклів, очікуєте, Не бачили, там, де ви раніше не бачили шансу, от зараз ви починаєте його бачити, ви починаєте бачити результат, і шанс до вас реально приходить. І вам кажуть, що ви відсікаєте все, що розбивало вам ваше серце. Розумієте? Там, де вас предавали, там, де вас тримали в ілюзіях, і ідете, знаєте куди? До свого абсолютного блага, по справедливості, до королеви жезлів, там, де ви творите своє життя, і виходите переможецею. Прекрасно. Пораду брати не буду, тут, по-моєму, більше, чим треба, сказано. Благодарю, благодарна за зворотній зв'язок, ви прекрасні. Хто не підписаний, підписуйтеся. Всіх обіймаю і нехай кожне послання знайде своє серце.